Доброго дня, буду обробляти часник. Це вже другий раз е, такими препаратами, як Квадріс, це в нас фунгіцид, це від болячок. Це дві пачечки на десять літрів води. Так, Енжіо, це від цибулевої мухи, від шкідника. Ось така одна пачечка, також на десять літрів води. Прилипач, прилипач я набрав одразу шістнадцять кубиків, так як в мене оприскувач на шістнадцять літрів води. Пачку. Людина мені правильно у свій час підказав, верніше чоловік, що я людям не показував, як я обрізаю пачку. Я обрізаю ось з цієї сторони пачку, з цієї сторони, з одної, з другої сторони, зверху. Щоб повністю відкрився оцей пакетик, щоб оце все, що є в пакетику, розвести у воді. Бо якщо ви розріжете одну тільки сторону, сполощите, в пакетику ще багато остається препарату. Ну все, всім дякую, до побачення.